Я вас вітаю на кухні. В попередньому відео я показувала свої економні закупки продуктів в магазині. В минулому відео я приготувала лише сніданок, а сьогодні буду готувати обід і вечерю з тих продуктів. У мене це печериці, я ще не використовувала їх взагалі. Подивіться, вони мають досить таки пристойний вигляд. Також сьогодні я буду використовувати моркву, цибулю, рис і підсмажувати все буду на свинячому жирі. Всі ці продукти мені треба для приготування обіду. Гриби я помила і сьогодні буду використовувати для обіду лише половину з них. Я думаю, ви мене розумієте, в нашому житті бувають такі періоди, коли не вистачає грошей або до зарплати, або до пенсії. І тому що ми робимо? Стараємося якось економніше готувати. От і я вирішила купити економні продукти і приготувати на сім'ю на 2 дні повноцінний сніданок, обід і вечерю. Тому для приготування цих страв я користуюся лише тими продуктами, які я купила. Додаю лише сіль, яку в цей раз не купувала. Мене зацікавило таке питання, скільки на сім'ю можна витратити грошей, щоб їсти смачно і економно. Спочатку відварюю рис. Рис весь, який купила, я добре промила декілька разів і залила окропом 1 до 2, підсолюю і добре перемішую все. Роблю маленький вогонь і варю під кришкою до готовності. Так як я купила здір, все буду готувати на здорі. Але якщо ви дотримуєтеся посту, то, звичайно, можна готувати на олії. Невеликий шматочок здору покришила такими кубиками і підсмажую, витоплюю жир з нього. Жир витопився, додаю пів цибулини, покришеної четверть кільцями. Все ретельно перемішую і підсмажую до легкої прозорості цибулі. Цибуля трохи підсмажилась, до цибулі додаю моркву, порізану соломкою. Перемішую все ретельно, накриваю кришкою і тушкую до напівготовності. До овочів додаю печериці, покришені середніми шматочками. Знов все перемішую, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Овочі й гриби стушкувались, підсолюю все за смаком, перемішую і знов накриваю кришкою і буквально одну хвилину протушковую. Рис відварила, накрила рушничком, і він упрів, уже готовий. Овочі з грибами також готові, але чогось не вистачає ще. Тому з своїх припасів достала баночку білоцерківської капусти. Рецепт у мене є на каналі, хто не бачив, заходьте, дивіться. Восени готуємо, не лінуємось, а взимку скажемо дякую собі за це. Ну що, бюджетний обід готовий. Треба тепер тільки скуштувати. Рис хоч і простий, дешевий, але дивіться, який біленький.
Повірте мені, це дуже смачно. Як ви рахуєте, 7 гривень на обід на одну людину – це нормально? В самій дешевій їдальні 100 гривень за обід на одну людину. Так як салат я готувала зарані, я його зараз не підраховувала в вартості обіду. Тепер буду варити вечерю. Для вечері використовую картоплю. Вимила її, видалила все зайве, гниле. І дивіться, яка от, що лишилося з картоплі. Ну, трошки тут зрізала. От така велика картоплина. О, мені здається, що це непогано. Тут більше зрізала зіпсованої картоплі. Тут теж трошки зрізала. О, і оця велика картоплина, вона взагалі без дефектів. Половину з цієї картоплі я буду використовувати. Я почищу картоплю і відварю. Картопля закипіла, підсолюю за смаком і варю до готовності. Поки картопля вариться, я роблю засмажку. Підсолюю за смаком, перемішую, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Картопля відварилась, воду злила, картоплю потовкла на пюре і додаю 4 столові ложки борошна, якщо треба, досолюю. Вимішую тісто і в киплячу воду мокрою ложкою відправляю замішане тісто. Вода підсолена. Після того, як вареники спливуть, варю їх буквально 2-3 хвилини. Ліниві картопляні вареники зварились, шумовкою витягую їх на тарілку. Вареники заправляю засмажкою. Все можна куштувати. Такі вареники дуже смачні, ніжні, легкі. Хоч і готувала я сьогодні прості страви, бюджетні, з доступних продуктів, але повірте мені, це смачно. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові!